Коли ти президент, ти справді маєш пильно стежити за світом, бо тебе у щось втягнуть, інакше тебе втягнуть у світову війну. Я думаю, якби я не був президентом, по-перше, цієї війни ніколи б не сталося, якби я був президентом. А якби я не був президентом, ця війна могла б призвести до Третьої світової війни. Цього не станеться. Більше цього не станеться. Але коли я вперше прийшов, я сказав: ого, ця ситуація може призвести до світової війни. І я зібрав НАТО, я зібрав усіх разом.
Минуло якраз рік і шість днів, як ми п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого дізналися, що Дональд Трамп знову очолить Сполучені Штати Америки. Свою заяву про завершення російсько-української війни за двадцять чотири години він назвав жартом. А тепер, як виявилося, навіть запобіг Третій світовій. Чи згодні ви з такою тезою?
Ми вже з вами трішки вивчили Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, за цей час. Тому, якщо раніше і ви, і я, і наші шановні глядачі там досить критично ставилися до його заяв, ну і дійсно, давайте чесно скажемо, було за що, да? Ну, вот, то зараз, чесно кажучи, мені видається, що все одно, що говорить Трамп, найголовніше, що він робив. І коли він робить, коли він зацікавлений, як він сам формулює в завершенні для себе там дев'ятої війни, як, ну, як він називає російсько-українську війну, то, чесно кажучи, ми готові йому тільки в цьому допомогти, якщо потрібно, його там на Нобелівську премію мира подати, ну, відповідно, відігравати роль в забезпеченні його геополітичних інтересів, ну, мається на увазі, звичайно, Сполучених Штатів Америки. І дійсно, наша, наше розуміння Трампа вже, коли добігає перший рік його, ну, другої каденції, воно стає прагматичним, реалістичним, але найголовніше, що воно стає конструктивним. І ми вже підбчики до того, щоб президент Сполучених Штатів Америки навіть використав інструментарій санкцій відносно Російської Федерації, а з чого починалося все, ви чудово пам'ятаєте, зустріч в овальному кабінеті Білого дому, з критики, з піджаку без піджака, з, з припинки постачання розвідданих для фронту, ну і так далі, тому подібне, з червоних доріжок для Путіна, оплесків і всілякого намагання домовитись з, як він вважав, більш сильною стороною. Ну і все ж таки він це ж і не приховує. Він на декількох інтерв'ю навіть підряд казав, що ну так, він сподівався дуже швидко, швидше, ніж за всі інші, завершити російсько-українську війну, тому що він думав, що завдяки його особистим контактам з Путіном йому це вдасться. І вирішити намагалися, ну, звичайно, за рахунок України. Ми про це говорили з вами на початку року, навіть коментуючи перші кроки Трампа на посаді президента
Маємо трохи перебої зі зв'язком, зараз спробуємо його повернути. Я нагадаю, що спілкуємося
Так, є зв'язок?
з паном Олексієм. Пане Олексію, повертаємо зв'язок. Сподіваюся, можемо продовжити з вами.
Так, я не знаю, може щось, може зараз з, з, з електрикою щось поряд, тому перепрошую, я на це не, не дуже впливаю, в Києві зараз з цим дійсно важко. Да, то, але завершуючи відповідно свою думку, можемо знову ж таки пригадати, що по великому рахунку Трамп навіть пропонував визнати тимчасово окупований Крим Російською Федерацією як в рахунок того, що ну Путін, Путін піде на якийсь конструктив для політичного результату для самого Трампа. Ну і, до речі, давайте знову ж таки для справедливості скажемо, що Трамп, хоча й формулює завершення там восьмої війни на Близькому Сході, там дев'ятої війни він прагне завершення російсько-української, але на, на цьому етапі його абсолютно задовольнить як політичний для себе результат просто припинення активних бойових дій по лінії розмежування, тобто реалізація виконання того ультиматуму, який він надав Путіну під час особистої навіть зустрічі в Анкоріджі на, на Алясці, відповідно. Ну і, звичайно, розлютився, коли далі, ніж пусті обіцянки, там двосторонньої, тристоронньої, будь-якої зустрічі в Будапешті, в тому числі, звичайно, це не пішло. Ну, а Трамп, коли себе позиціонує як глобальний лідер, як те, як то, та людина, яка реагує на можливі виклики, як ми чули зараз щойно під час аналізу цього інтерв'ю останнього. Ну, звичайно, він буде це робити, тому що він чітко усвідомлює, що двадцять шостий рік – це рік уже електоральний для Сполучених Штатів Америки, враховуючи, ну, проміжні місцеві вибори, особливо по результати в Нью-Йорку, ну, близькому все ж таки для Трампа місті, він розуміє, що в осінь двадцять шостого року буде і для нього, і для республіканців, ну, звичайно, мова йде більше про трампістів саме, вона буде дуже гарячою, і що демократи вже потихеньку оговтуються від цього політичного нокауту на кінця двадцять четвертого року і абсолютно вщент програних президентських виборів. І що буде точно непросто. І зараз ці його тези говорять про те, що він буде намагатися, в тому числі через зовнішню повістку, ну, впливати на отримання для себе, ну, для республіканців в цілому електоральних балів. Це для нас, якщо чесно, гарний сигнал, друзі. Чому? Тому що коли дивишся ситуацію навколо там Латинської Америки, да, на початку каденції Трамп формулював по Канаді, по Гренландії, ну от зараз активно обговорюють Венесуелу, в тому числі Кубу, до речі.
От розумієш, що якщо переключиться в двадцять шостому році повістка виключно на регіональну для Сполучених Штатів Америки, ну, звичайно, з глобальним шлейфом, так би мовити, але в цілому регіональну, це дві Америки, то, скажімо, роль і значення для себе завершення російсько-української війни, воно буде, звичайно, пропорційно падати для президента Сполучених Штатів Америки. І допоки Трамп залишається в цій глобальній повістці, допоки він себе формулює як активний член та гарант європейської безпеки, допоки він собі велику заслугу ставить свої комунікації оновлені вже з Європою, з оновленням членських внесків до п'яти відсотків в НАТО, в допомогу Україні через ту саму ініціативу PURL, то це так чи інакше дозволяє нам, ну, залишати Трампа в своїй повістці, ну і сподіватися на те, що він, так би мовити, вибачте, за неполіткоректність, але що він далеко від нас не втече. Ну і дійсно, ми можемо зараз з вами констатувати, що ну зараз два етапи певних політичних можливостей є і для нас, і для Трампа в завершенні гарячої фази війни. Це до Різдва, коли все ж таки будуть пробувати дотискати Путіна. Ну а шанси, я глибоко переконаний, на це все одно залишаються. На початок реального перемовного процесу, про це свідчить активність того самого Лаврова, да, і що зараз росіяни, можливо, навіть після зміни керівника делегації на джі двадцять в ПАР полетять вести якісь неформальні комунікації. Я б це також не виключав. Ну це все про бажання передомовлятися зі Сполученими Штатами Америки після, ну, тих помилок, які вони допустили. Ну а якщо все ж таки не вдасться дотиснути росіян до Різдва, ну тому що все ж таки, давайте чесно скажемо, що ті санкції, які там запровадив відносно Роснефті і Лукойлу, Лукойлу, вони зараз діють більше превентивно. Реально вони починають діяти тільки з двадцять першого листопада, ну тобто через десять днів, ну але погодьтесь, там люфт можливостей до там приблизно середини грудня, коли потім в Америці почнеться мертвий політичний сезон, буде дуже малим. І навряд чи Путін настільки відчує тиск цих санкцій, відповідно спільних і європейських, і американських, для того, щоб повністю піти на умови Трампа. Ну так от вже чим ближче, відповідно, до Різдва, тим більш осяжним видається саме другий горизонт таких політичних рішень, який вже більше орієнтований на, на двадцять шостий рік. Важко сказати, чесно кажучи, чи це буде, ну, кінець зими, чи це буде все ж таки весна. Буде залежати багато від ситуації на полі бою, як це і завжди залежало політична кон'юнктура від ситуації на полі бою. Якщо Дійсно Російська Федерація почне, продовжить, точніше, перепрошую, ядерну ескалацію, можливо, навіть реально проведе якісь ядерні навчання, то це дасть певну точку додаткової консолідації від навколо допомоги України, а отже і навколо звуження можливостей для Російської Федерації, ну і пришвидшить відповідні процеси. Але зараз це тільки різні коридори можливості в наших аналітичних розмовах. Допоки дуже важко сказати направду, коли ж все ж таки настане той час, коли Путін, Путіна примусять сісти за стіл перемовин, і направду, коли Трамп все ж таки зможе розраховувати на себе для, ну, позитивний політичний результат в регулюванні, ну, дев'ятої війни, закінчення, як він сам це формулює.
Щодо НАТО, до речі, хочу також поговорити детальніше, бо Дональд Трамп згадував у своєму коментарі, який ми з вами слухали, також і е, Альянс оборонний казав, що всіх скріпив, всім допоміг, всіх об'єднав. І от колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає, пише у своїх мемуарах, що допомога Україні була неповною і надавалася із запізненням. Він зазначив, що союзники по НАТО з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії надали безпрецедентну військову підтримку, без якої Україна швидше за все не змогла б захистити себе так, як вона це зробила. Але це все було запізно і замало. Це вже не перша така теза від західних колишніх і теперішніх чиновників. Чи є це певним уроком і для нас покладатися, перш за все, на себе, і для НАТО не уникати загроз, не вагатися, не турбуватися там, обурюватися, а бути готовими до них?
Класне запитання, я вам за нього дуже дякую. До речі, я мемуари ці прочитав Столтенберга. Дуже круті, вони нещодавно з'явилися. Навіть більше того, вам скажу, використав частину посилань з цих мемуарів для відповідної наукової своєї статті. Тому що я навіть скажу більше, я б взагалі використав ці мемуари Столтенберга як якийсь такий політичний трилер, можливо, який би навіть став блокбастером, тому що там стільки багато цікавого написано про от, ну, таку псевдоєдність в а, середині НАТО, показує абсолютно різні інтереси, особливо європейських країн та Сполучених Штатів Америки, показує хронологію залежності Європи і, відповідно, політичну турбулентність в самих Сполучених Штатах Америки, яке впливало так чи інакше на європейський континент. Ну, одним словом, друзі, в кого є можливість, знайдіть в інтернеті, все це є, прочитайте самостійно ці мемуари Столтенберга, і ми бачимо, що, <laughs> звичайно, є топ рівня євробюрократ, ну як, да, в принципі, навіть не євро, бюрократ НАТО, бувший генсек, абсолютно по-різному говорить, будучи, перебуваючи в кріслі, і вже знаходячись поза ним. Для Столтенберга, нагадаю, це крісло було, ну, таким дуже гарячим. Мені видається, що він давно вже хотів би його покинути, але якраз тоді була активна фаза нападу Росії на Україну, тоді продовжу, пролонговували відповідно його каденції, він вимушений був залишатися, допоки розуміли, а хто ж буде його, ну, там, преемником, да? І тоді Столтенберг був набагато обережніший в своїх коментарях, був дуже такий позитивний, налаштований відносно там Сполучених Штатів, готовності НАТО до всіх викликів. Ну, а тепер почав рубити, так би мовити, правду матку. Звичайно, я тут з вами погоджуюсь абсолютно, набагато краще вести не ілюзорну політику пристосування до обставин, а серйозну дорослу політику аналізу ризиків і напрацювання інструментів боротьби з ними. Це стосується не тільки там НАТО, Європейського Союзу, в цілому Європи, тому що це ширше поняття, ніж Європейський Союз, на України, звичайно, в тому числі. Ну, тому що коли е, ти маєш надію на інституції, е, як вже не працюючи Ялтинського Потсдамського світу, якими є в тому числі і НАТО, ну і, до речі, до слова, і Європейський Союз, ну, все це по великому рахунку під дахом Організації Об'єднаних Націй створювалося і за ініціативи дуже часто саме Сполучених Штатів Америки по цілому ряду факторів, мотивацій, які і зараз ми бачимо, що десь перероджуються вже в форми, новий формат при президенті Дональді Трампі, але воно має вже значення. Якщо раніше, пам'ятаєте, на початку своєї каденції Трамп казав, що та навіщо за це все платити, тільки всі в Сполучених Штатах просять, ніхто нічого не дає, то зараз, після того, як він, по суті, примусив Європу до, ну, чесно кажучи, не дуже вигідної економічної двосторонньої угоди п'ятнадцятивідсоткової, після того, як він, по суті, примусив ну, членів НАТО платити п'ять відсотків свого В В П, ну так, там, з відстрочкою на тридцять п'ятий рік, з різними дорожніми картами для різних країн, ну, але все ж таки він це зробив. Ну і тепер, коли він може використовувати активно інструмент того самого тиску на Російську Федерацію, як на державу-агресора, терориста та спонсора тероризму, як можливість входу власних енергоресурсів і товарів на європейські ринки, для того, щоб збалансувати експортне імпортне сальдо, про що він казав ще на початку, відповідно, своєї каденції, ну тоді ці, він починає розуміти цінність глобалізму, цінність взаємовідносин з Європейським Союзом. Але, якщо чесно, для самої Європи, я тут знову ж таки з вами абсолютно погоджуюсь, ну це внесе також серйозні ризики. Ну тому що як раніше було не дуже зрозуміло, як Сполучені Штати будуть виконувати свої зобов'язання в межах п'ятої статті НАТО, так і зараз на фоні підвищених втрат європейських країн розуміння це для європейців не прийшло. І Україна, чесно кажучи, для всіх являється яскравим дуже показником, тому що можна все, що завгодно обіцяти, підписувати будь-які будапештські меморандуми, все, що завгодно, але коли у тебе ті самі Сполучені Штати, перш за все, забирають ядерну зброю, передають її Російській Федерації, яка також підписантом є Будапештського меморандуму, забирають третій в світі ядерний потенціал і перший мілітарний неядерний в Європейському Союзі, то направду ці обіцянки нічого не вартують і потрібно займатися тільки власною безпекою. До речі, цікавий вам штрих до Столтенберга, до тих його мемуарів, про які ви от щойно згадали. Столтенберг писав про черговий саміт НАТО, коли він був генсеком, ще за першої каденції Трампа, коли Трамп виступав за абсолютно тою самою риторикою. Він навіть взагалі казав на той момент, що деякі країни навіть одного відсотка членських внесків не платили, і Сполучені Штати, по суті, забезпечували там, ну, майже сімдесят відсотків, ну, всієї затратної частини НАТО. І а, в якийсь момент Трамп просто встав і сказав, що якщо ви зараз не підвищите реально свої членські внески за наслідками цього саміту, я просто встану і піду. І тоді, от цікаво, там пряма мова, відчуття Столтенберга, да, генсека НАТО, що в голові в нього в той момент відбувалося. Він думав, що це, кінець НАТО? Кінець НАТО відбудеться прямо за його каденції генсеку. А що ж буде з європейським континентом без НАТО? Тому що жодних альтернатив НАТО не створено. А і більше того, ми ж чудово розуміємо, що саме НАТО є першопричиною того, що альтернативи НАТО в Європі не створено, тому що це була завжди жорстка позиція самих Сполучених Штатів Америки. Чому ви думаєте, європейської армії просто не існує, і коли будь-яка країна Європи починає багато витрачати на, на власну оборонку, це дуже досить негативно сприймається в внутрішній дискусії НАТО. Ну, тому що запитують, а чому ви не платите п'ять відсотків, а в там в три, в два рази збільшуєте гроші відповідно на власну оборонку? Ну, типу, чому Сполучені Штати мають витрачати і виконувати свої фінансові зобов'язання? Якась окрема країна НАТО Ні. І типу це підриває правила колективної безпеки, які записані в статуті НАТО. Тобто, по суті, по великому рахунку, якраз ця непрацююча конструкція, вона не працювала вже дуже давно. І це потрібно дуже реально розуміти. Це відбулося не вчора, не сьогодні, навіть не після повномасштабного нападу Росії на Україну. Направду, цей діалог вже йде, ну, дуже такий навіть агресивний, як сказав, мінімум десь десять років, і дійсно давно пора, пора вже було якось це НАТО європізувати. Ну, то, умовно кажучи, зробити те, що зараз Європа робить під тиском на військової ескалації з боку Російської Федерації. Тобто вона намагається хоча б якось синхронізувати власні військові потужності, напрацьовувати власний військово-промисловий комплекс, якусь абсолютно нову інфраструктуру, не настільки залежну від Сполучених Штатів Америки, але, чесно кажучи, допоки без основного елемента у вигляді України, в неї це не дуже видається, тому що все ж таки найбільші технологічні рішення по дронам – це Україна, найбільше дієздатна з армією – це Україна, і в НАТО чудово розуміють, що якщо не будуть пристойно підтримувати Україну в цій боротьбі проти агресора, ну то й власної суб'єктності вони найближчим часом не будуть бачити як своїх, як там, вух, да?
На превеликий жаль, і дуже шкода, що ось такі зміни для покращення ситуації у Європі, зокрема з озброєнням, з безпекою, відбуваються лише після переламних подій в Україні на фронті російсько-української війни. Пане Олексію, я дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашого етеру. Олексій Буряченко, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, був з нами на прямому зв'язку.